Вітаю на моєму каналі! Сьогодні поділюся з вами дуже особливим рецептом. Це будуть налисники, які готувала ще моя бабуся. Саме тому домашні налисники для мене – це смак дитинства і родинного затишку. Це неймовірно смачний рецепт. Налисники завжди виходять тонкі, ніжні і просто тануть у роті. Тож пропоную приготувати їх разом. Інгредієнти наступні. Для тіста знадобиться борошно, сіль, молоко, яйця та вершкове масло. Для начинки кисломолочний сир, цукор, ванільний цукор, родзинки та жовток. Для змащування потрібна буде сметана. Пропорції в описі під цим відео. Починаю приготування з того, що заливаю родзинки окропом. Далі готую тісто. Просіяне борошно перекладаю в глибоку ємність. Та додаю сіль. Яйця трохи збовтую вінчиком. До борошна додаю молоко та яйця. За допомогою вінчика поєдную інгредієнти. Щоб не було комочків, бабуся завжди проціджувала тісто через сито. Це також і мій улюблений спосіб, який займе пару хвилин. Тісто вийшло чудовим по консистенції, саме таким, яким має бути тісто для налисників. Просушую родзинки. Далі готую начинку. До сиру додаю цукор, ванільний цукор, родзинки та жовток. Все гарно перемішую. Начинка готова. На пательні розтоплюю вершкове масло та одразу додаю його до тіста. За потреби можна замінити на олію. Ретельно перемішую. На розігріту пательню наливаю тісто, рівномірно його розподіляю. Смажу налисники на середньому вогні орієнтовно 20-30 секунд з кожного боку. І ось уже на кухні панує чудовий вершковий аромат налисників, перед яким важко втриматись, щоб не скуштувати. Загалом вийшло з порції 12 налисників. Ось такі вони тоненькі. Буду наповнювати начинкою. Загортатиму налисники у вигляді трикутників. Для цього ось так загинаю з країв, кладу начинку, формую її у вигляді трикутника і показую, як треба загортати налисник.
Викладаю у форму для запікання. Далі змащую кожен шар по черзі сметаною. Використовую для таких цілей лише домашню селянську сметану. Вже виклала наступний шар і також змащую його сметаною. Накриваю форму для запікання фольгою та ставлю в духовку орієнтовно на 30 хвилин при температурі 160 градусів, щоб налисники розпарились. От і все, налисники готові. Раджу подавати на стіл гарячими. Якщо після цього відео вам захотілося налисників, значить, я недаремно старалася. Нехай у вас завжди буде час на смачні моменти разом з близькими. Готуйте з радістю, насолоджуйтесь кожним шматочком і до зустрічі в наступних відео.